Знаєте, що дивного в японській міфології? Це буквально єдина міфологія, в якій люди вигадали собі істоту з величезним оком в дупі. А найстрашніше те, що мені це подобається. Ширіме, вибачте за мої хуйові манери, це дійсно йокай з оком замість ануса. Йокай, хто не знав, це японський термін, що описує різноманітних персонажів, істот, духів або монстрів. Хоч наш Ширіме і не має рис обличчя, але шоколадне око в нього буквально блищить, як блискавка. Шкідливого нічого ця істота не робить, проте все-таки пранки влаштовує. Йокай любить наближатися до мандрівників на дорозі пізно вночі та заводити з жертвою невеличкий small talk. Перш ніж людина встигає щось відповісти, Ширіме скидає своє кімоно на землю, якщо він одягнутий був, звісно, і нахиляється, розводячи сідниці, аби показати жертві своє сяюче дупне око. Приблизно так я й уявляв собі інтим в дитинстві. Але там, де існують жопасті істоти, будуть існувати і йокаї попікантніше. Танукі ви неодноразово бачили то в аніме, то в іграх. Це чарівний єнот, що вміє перетворюватись на різні речі й дурити таким чином людей. Але в поп-культурі їх зовнішній вигляд, скажімо так, зацензурований. Адже найвідомішим атрибутом танукі є їхні масивні гнучкі магічні яєчка. Блін, Серега, треба рибу зловити на обід. Ну ща я свої яєчки замість рибальської сітки використаю. Таке ви навряд чи почуєте від людей на вулиці, хоча за Троєщину я не ручаюсь. А ось наші єноти-чаклуни використовують свої яєчки майже для будь-чого. Потрібно побитися, яєчки у пригоді стануть, звісно, адже їх можна використати як зброю. Немає чим розважити дитину в укритті, ну так дуже ж класні барабани з яєчок робляться. Вентилятори, парасольки, коротше, дуже багато ролей у тестикулів танукі. От би вони начаклували мені трохи донаторів. Зазвичай ці магічні єноти не є поганими, адже відіграють роль посланців богів і охоронців місцевих територій. Але є й легенди про злих танукі, що викрадають людей, аби з'їсти їх чи зробити слугами богів. Але єноти з яйцями це не так страшно, як бути вкраденим ванюто, воно ж вогняне колесо з обличчям чоловіка, яке пожирає душі. Цей йокай є слугою пекла, але більшість часу проводить на землі, вишукуючи нечестивців та злодіїв, аби притягнути їх до пекла і влаштувати суд. Але жертвою може стати і звичайнісінька людина. За однією з легенд, Ванюдо проїжджав через місто в Японії. А коли таке стається, то розумні мешканці закривають вікна і двері, аби демон їх не помітив і не вкрав їхню душу до пекла. Проте одна жінка вирішила підглянути за демоном у віконце. Цікаво їй було. Ванюдо помітив жінку та загарчав, кажучи: замість того, щоб дивитися на мене, подивись на свою дитину. Вона озирнулася до дитятка, яке вже було в косплеї відомої сцени з магічної битви. Воно лежало в калюжі крові без нижніх кінцівок. Коли жінка озирнулася на Ванюдо, то демон з божевільним сміхом та дитячими ніжками у пащі поїхав собі далі.
Якщо хтось знає номер телефона цього вонюду, то передайте, нехай заїде до Росії. Там він, по-перше, буде почуватися як вдома у пеклі, ну і паралельно хоч збільшить кількість хороших руських. Те, що дивитися на пекельне колесо не треба, ми вже зрозуміли. А от якщо ви хочете, аби на вас дивився йокай та підглядав за вашими вісімнадцять плюс місцями, то що робити? На диво є і таке у японців. Канбарі Ньюдо – це збочений привид, що сам буде дивитися на вас у віконце, але тільки у новорічну ніч. Схожий це йокай на священика з густим волоссям на шкірі, який ховається біля туалетів у святкову ніч, аби мати змогу підглядати за какаючими людьми. Що він робить далі, достеменно невідомо. Деякі легенди кажуть, що привид просто споглядає за людьми, інші кажуть, що Канбарі Ньюдо намагається погладити або лизнути людину на туалеті, а деякі люди впевнені, що привид взагалі хоче викликати запор. Будь-який варіант мені подобається, якщо чесно. Коротше, одне зрозуміло точно, цей привид як мінімум приносить дикий дискомфорт та нещастя на наступний рік. Тому японці навіть вигадали закляття, яке потрібно промовляти в новорічну ніч, якщо тобі вже приспічило в туалет, аби цей збочений дух не з'являвся. Проте Канбарі Ньюдо хоч і з'являється раз на рік, а ось Аканаме, ще один йокай, що любить туалетно-ванні місця, може жити поруч з вами роками. Зазвичай ці різнокольорові маленькі істоти, що схожі на гоблінів, проживають у найбрудніших будинках та громадських лазнях. Тіло у них голе та покрите жиром, а з рота стирчить довжелезний липкий язик, який Аканаме використовує для збирання слизу, жиру, волосся та іншого бруду, який можна знайти в лазнях і за туалетами. Такий собі робот-пилосос минулого, але за яким не потрібно постійно дивитися, аби він десь не застряг та не засмоктав взуття. Ітан Моман, або ж летюча тканина, виготовлена з особливого виду японської бавовни. Цей йокай приблизно в десять метрів довжини та тридцять сантиметрів ширини. Він обожнює пурхати навколо людей у вечірній час, нападаючи на своїх жертв. Кажуть, що вони оберталися навколо шиї людей, закривали обличчя й душили бідолах до смерті. Згідно з деякими легендами, Ітан Момана можна перемогти за допомогою заліза, солі, ну або просто заспівавши певну пісню. Дуже дивно, що багато злих істот та духів можна відігнати піснею. Я розумію, звісно, що російські пісні відганяють навіть нечисть, але щоб навіть в інших міфологіях. Каппа, або як я його називаю, річковий терорист, виглядає як така собі гуманоїдна зелена істота з дзьобом та панциром черепахи на спині. Зараз каппа нерідко з'являється в аніме, рекламі, манзі та інших проявах японської попкультури. Хоча історія цього йокая доволі страшна. Колись вважалося, що каппа затягує людей, велику рогату худобу та коней у воду та пожирає їхні внутрішні органи через дупу. Ну що ж таке, знову ці дупи в японців? Раніше народ аніме вважав, що всередині людини знаходиться магічний дорогоцінний камінь Сіротама, який локалізується в дупі, тому наші річкові друзі викрадали так камінчик собі. Також стверджувалося, що капи брали силу у жінок, змушували їх народжувати дітей, зводили людей з розуму та просто насилали на них хвороби. Любила ця істота, до речі, красти огірки чомусь і позмагатися з вами в сумо, а перемігши, вони тягнули людей під воду, аби позбавити їх там життя. Була у капи і слабкість, звісно, адже в голові у йокая є чаша, що містить воду. Кажуть, що якщо чаша нашого монстра якось спорожніє, поки він знаходиться на суші, то вони втратять свою магічну силу. А через те, що капа хоч і робили гадості, але честь мали на секундочку, то достатньо було людині лише вклонитися істоті, як йокай вклонявся у відповідь, виливаючи всю воду з чаші та втрачаючи свої сили. А щоб я не втратив свої блогерські сили, то підписуйся на канал і можеш задонатити на Монобанку і стати спонсором на Ютубі від десяти гривень. Цьом.